Я маю велику потіху бути у вашій церкві, у вашому домі, де є зібраний народ, який вірить в ім'я Ісуса, який вірить в ім'я, яке спасає сьогодні навіть тих людей. Можливо, люди, знаєте, різні є і думали про тих людей, що вони вже є такі нікчемні, впавші. Можливо, та людина, знаєте, була п'яницею, була наркоманом, вона ніколи не чула Слова Господнього, але Господь таких людей спасає. Господь таких людей спасає, Він хоче сьогодні накормити кожну душу, яка є в цьому зібранні. Він жадає того, щоб ми всі сьогодні прийшли до Нього і спам'ятали день покаяння. А якщо немає сьогодні того дня в твоєму житті, то згадай про то, що є Бог, що є той, який спасає. Кожна людина, яка народжується на цю землю, вона народжується грішною людиною. І ми це все знаємо про те, що Господь створив людину по своєму образу. Він так полюбив людину, що в сьогоднішній день кожна душа, вона має доступ до жертви Голгофи, яка була пролита за кожного із нас. І я хотів би сьогодні прочитати Слово Боже, це буде перша книга Царів, дев'ятнадцятий розділ, дев'ятий вірш. І прибув він туди до печери і переночував там. Аж ось Господнє слово до нього. І сказав він йому: чого ти тут, Ілле? Знаєте, коли ми йдемо в дім Божий, коли ми знаємо, що то буде пробувати Господь, Господь буде пробувати Духом Святим, бо Він каже, де двох чи трьох зібрано в ім'я моє, там я серед вас. Це є велика обіцянка, яка сьогодні вона виповняється, тому що Бог є вірний. І знаєте, всі, хто приходить в цей дім, нам потрібно задавати таке питання, а чого я тут? Одного разу Бог, Він задав питання Іллі, каже, чого ти тут? Знаєте, ця історія, він йшов сорок днів та сорок ночей. Бог запитує, чого ти тут, Ілля? Але він що він говорить у наступному вірші, десятому вірші? А той відказав, я був дуже горливий для Господа, Бога Саваота, бо Ізраїлеві сини покинули заповіта Твого та порозбивали жертвенники Твої, а пророків Твоїх побивали мечем. І позостався я сам, і шукали вони душу мою, щоб узяти її. Ось якщо з таким серцем приходити до дому Божого, то ти почуєш те слово, яке тобі, яке тобі потрібно. Нам всім потрібно задавати собі питання, чого я тут, чого я прийшов. Я, знаєте, часто замічаю таке, що коли приходиш в дім Божий, І сідаєш там на лавці і бачиш, що там в телефоні людина просто з ким пере, з кимось переписується. Одного разу я бачив, коли людина шукала на авторі машині під час, під час зібрання, коли Господь, Він хоче промовити до тебе. Вона промайнувала ту можливість почути Слово Господнє. Вона просто забула про то. Вона відкинула то, вона не розуміє, де вона знаходиться. Але таку людину спитай, чи ти любиш Бога. Вона скаже, що так. Але я кажу той людині, що вона навіть не поважає проповідника, який проповідує. Як вона може любити Бога? Але моя сьогодні тема не про це. Моя сьогодні тема про те, що не змушуємо Бога плакати. Знаєте, це інтересна тема, яка нам всім потрібна. Знаєте, як в проповідників, їх є багато тем. І порой, як ідеш на зібрання, ти не знаєш, яку тему вибрати. Не знаєш, для якого, знаєте, для якої душі вона потрібна. І ось сьогодні я підготував тему, вона там лежить. І я почув те слово, те, що прочитав той брат перший. І я зрозумів, що Бог працює. Я хотів то прочитати, але я згадав, що в мене є ще одна тема для того, щоб проповідати Євангелію, проповідати істину, яка спасає людей. Тому давайте ми зачитаємо Слово Боже, це буде книга пророка Єремії, сорок восьмий розділ з тридцятого вірша. Я знаю, говорить Господь, про зухвальство Його і про Його балачки безпідставні. Робили вони неслухняні. Ридають тому над Моавом і кричу за Моавом, за Моавом усім, і зітхаю над людьми Кір-Хересу. Більш як я з Зерером, я плакав, я плакатиму за тобою, винограднику Сівмі. Галузки твої перейшли аж за море, досягли аж до моря Єзера. Спустошник напав на осінній твій плід і на винобрання твоє. І забрана буде потіха твоя та радість твоя з виноградника й з краю Моава. І вино із щавила спіню. Не буде топтати топтач, радісний крик при зібранні не буде вже радісним криком збирання. Від крику Хешбону аж до Елале, аж до Ягацу нестися буде їхній голос, від Цоару аж до Горонаїму, до Еглат Шелішії. Бо й вода із Німриму пустиною стане, і вигублю я із Моава, говорить Господь, того, хто для жертов виходить на пагірок і Богові кадить своєму. Тому стогне серце моє за Моавом, немов та сопілка, і стогне серце моє, як сопілка за людьми Кірхересу, бо погинули ті, хто багатство набув.
Я прочитав Слово Господнє, яке нам говор-, яке нам говорить про те, що Господь плаче за всіма людьми. Знаєте, я коли прочитав це Слово Боже, я просто плакав хвилин десять. Я спам'ятав про те, як Бог визволив мене від гріхів. Я спам'ятав той день, коли навідався до мене Господь Ісус Христос. Я знаю, та людина, яка пережила народження згори, пережила покаяння, вона пам'ятає про той день, коли Ісус Христос, Він умив своєю кров'ю, коли Ісус Христос з допомогою Духом Святим, який присутній тут, Він очистив тебе. Знаєте, я читав це слово і плакав від того, як таке може бути? Людина, яка народилася, народилася на цей світ, вона не знає Бога. Вона не хоче чути Його. Але Бог говорить, що я плачу за такими людьми. Я стогну за такими людьми. Моє серце, каже, стогне за Моавом. Кожна людина, яка присутня тут, вона розуміє, що що буде прочитане в цій книзі, то воно буде прочитане до мого серця. І говорить Господь, що я стогну за Моавом. Як багато сьогодні людей не знають Бога. Вони відкидають Його, де б вони не були. Знаєте, як ти знаєш Господа, хочеться розповісти всім людям. Одного разу я, знаєте, робив на роботі в Польщі, я свідчив людям. Я погано говорив по-польськи, але я їм свідчив. І одного разу зацікавився один багатий чоловік, бізнесмен. Його все було, він все мав. Його була прибиль, можливо, такої прибилі сьогодні немає ніхто із вас, я не знаю. Він заробляв десять тисяч доларів у місяць. Але його зацікавило моє життя. Він, знаєте, завжди, коли я на роботі працював, він говорив, що покличте Ростіка. А мій колега каже, для чого кликати Ростіка? Він каже, хай прийде і розказує про свою віру. Він хотів почути те слово. Я йому завжди говорив про то. Я йому завжди про то розповідав. Йому було інтересно. Я бачив, як його сльози прям на очах, вони просто, вони просто, знаєте, хотіли плакати. Я кажу, чому ти змушуєш себе? Чому ти змушуєш себе сьогодні не прийти до Бога? Адже це життя, воно даремне. Якщо людина, яка не впізнала Бога, вона прожила життя даремно. Знаєте, всі люди відкидають сьогодні Бога. Всі вони відкидають Його, але сьогодні може Господь навідатись до тебе. Сьогодні Господь може прийти до твого серця. Він хоче стати твоїм Спасителем. Я пам'ятаю ті дні. Я пам'ятаю ті дні, коли, знаєте, до мене навідався Господь. Коли Господь Ісус Христос, Він посещав мене кожного разу, коли я був на зібранні. Я просто без перестанку плакав від того, що Господь, Він приходить в моє серце. Я відчуваю про те, що Він говорить до моєї душі.
Я хочу прочитати Слово Господнє, це буде Євангеліє від Івана, десятий розділ, дев'ятий вірш. Я двері, коли через мене хто війде, спасеться, і той війде та війде, і пасовисько знайде. Злодій тільки на те закрадається, щоб красти, й убивати та нищити. Я прийшов, щоб ви мали життя, і по достатком, щоб мали. Я пастир добрий. Пастир добрий кладе життя власне за вівці, а наймит і той, хто не вівчар, кому вівці не свої, коли бачить, що вовк наближається, то кидає вівці і тікає, а вовк їх хапає і полошить. А наймит утікає тому, що він наймит, і не дбає про вівці. Я пастир добрий, і знаю своїх, і свої мене знають. Як Отець мене знає, так і я Отця знаю, і власне життя я за вівці кладу. Я прочитав Слово Господнє, яке свідчить про те, що Господь Ісус Христос прийшов на це місце, щоб спасти кожну душу. Він хоче сьогодні допомогти кожному, хто має велике випробування. Він хоче допомогти тобі. Ти прямо сьогодні сидиш і чуєш Господнє Слово. Ти чуєш Господнє Слово про те, що Господь прийшов, каже, хто війде мною, той спасеться. Не ігноруй цього слова, адже Господь, Він плаче за тобою. Можливо, ти сьогодні, можливо, ти сьогодні погружений, сьогодні сюди прийшов. Ти сьогодні знесилений, твоє серце плаче від того, що ти томишся в гріху. Є Господь Ісус Христос, є той, хто спасає, хто хоче допомогти, допомогти тобі. Почуйте Слово, не ігноруй Його, не заставляй Бога плакати, не заставляй Бога, щоб Він ридав, щоб Його серце стогнало, щоб Він просто дивився на тебе і бачив, що я вмер даремно, що я пролив свою святу кров, але ти до мене не прийшов. Та людина, яка не прийняла Ісуса Христа, та людина, яка просто проігнорувала Його заклик, вона буде вічно мучитися, вона буде вічно мучитися в тих муках, які до неї прийдуть після цього земного життя. Сьогодні Ісус Христос закликає, дорога церква, всіх, хто сьогодні є, хто сьогодні бажає прийти до Господа, хто сьогодні бажає прийти до Нього, поклич до Нього, Він тобі має владу допомогти. Він є той, який спасає, Він є той, який кличе до тебе, і сьогодні Він кличе, щоб ти прийшов, щоб ти прийшов до Нього, і Він тебе спас. Алілуя! Слава Богу, є присутній Господь. Алілуя! Він сьогодні кличе до тебе, до тебе лунає голос Його, не ігноруй Його, не, просто не роби, щоб Він плакав. Так не можна, Господь Ісус Христос Він бажає, щоб ти сьогодні прийшов, щоб ти сьогодні почув Його слово, що Він плаче, Він ридає за тобою. І Він хоче, щоб ти сьогодні сказав: я хочу служити Господу, я хочу тому служити Господу, який прийшов, який дав мені життя. Кожна людина, яка сьогодні тут є, яка повірить в ім'я Ісуса, яка повірить в те, що Господь Ісус Христос, Він прийшов на цю землю, вона отримає вічне життя. Алілуя! Він сьогодні хоче тебе простити, Він сьогодні хоче тебе спасти. Почуй Слово Господнє, яке говорить, що я пастир добрий, я пастир добрий, говорить Господь. Він хоче покликати тебе, Він хоче почути тебе. Можливо, ти сьогодні томишся в якомусь гріхі, можливо, ти сьогодні зв'язаний, молодь дорогая, можливо, ти сьогодні переглядаєш різні фільми і ти хочеш кинути то все. Поклич до Ісуса, поклич до Господа Ісуса Христа. Він тебе визволить із того багна, Він тобі дасть перемогу, алілуя. Він сильний сьогодні визволяти, амінь. Він сьогодні сильний кликати, алілуя, до твого серця. Не ігноруй сьогодні, не ігноруй сьогодні заклик Господній. Хай ім'я Господа Ісуса Христа, воно прославиться в цьому зібранні. Хай ім'я Господа Ісуса Христа, воно буде діяти в цьому зібранні. Давайте ми помолимося, давайте ми щиро сьогодні помолимося. Можливо, якась душа, яка сьогодні томиться в гріху, вона хоче, можливо, прийти, але їй сатана не дає. І дьявол змушує її плакати кожного дня над гріхом. Можливо, ти сьогодні томишся. Почуй слово Господнє, почуй заклик Божий, почуй про те, що Господь хоче спасти твою душу. Алілуя! Давайте помолимося. Можливо, хтось рішиться прийти до того, який сьогодні дав тобі життя. Амінь. Давайте помолимося.